Як зберегти психічне, і зараз ми говоримо, що це синонім душевне здоров'я, які, можливо, у вас є 3-5 основних принципів, що людина має робити, щоб не втратити це здоров'я, зберегти, можливо, зробити сильніше, міцніше, здоровіше.
Угу. Душевне здоров'я, так. Угу. Угу. Ну, одразу вам скажу так. Дух, душа і тіло – це взаємопов'язані дуже тісно речі. В першу чергу хочу сказати, що фізична активність є першим фундаментальним моментом для того, щоб людина відчувала себе добре. Це має бути фізична активність. Якщо людина лежить на дивані, чи вона сидить, чи вона там не рухається, наприклад, наші пацієнти, вони кожного дня 1,5-2 години гуляють в лісі, в парку, в лісопарку, тобто це обов'язок, це частина терапії. Ти не можеш стати щасливішим, здоровішим. І окрім того, це вже щеплення від майбутніх порушень, це фізична активність, це ходьба, це біг, це пробіжки, це плавання, це велосипед, будь-яке кардіотренування. Не стільки силові тренування, а саме кардіоаеробні навантаження, коли йде постійне, легке або помірне навантаження. І це дає запорука, є база для фізичного здоров'я, і, відповідно, це база для того, щоб в здоровому тілі був здоровий дух, здорова душа. От. Друга річ – це охороняти свій сон, другий принцип. Сон – це друга святиня. Так само, як у нас в організмі 600 м'язів, які потребують навантажень, так само нашому мозку потрібен сон. Якщо сну немає, якісного сну немає, немає відповідального ставлення до сну, розумієте? Там людина лягає в різні години спати, людина нехтує сном, або вона лягає після 12-ї. Це вкрай проблематично для психічного здоров'я, для душевного здоров'я. То, відповідно, ви побачите гіркі жнива. От. Третя складова, найважливіша для запоруки саме душевного здоров'я, тобто психічного, це духовне здоров'я. Тому треба відрізняти духовне і душевне здоров'я. Духовне здоров'я – це розуміння твоїх стосунків з Богом. Так, як ти його розумієш. У кожного з нас свій досвід стосунків з Богом. Дехто, можливо, нас дивиться і каже, ну, Бог – це хтось десь там чи щось. От. Я розумію вас, вам треба ще насолодитися досвідом. А хтось має багаторічні, десятирічні стосунки з Богом. Так? От. І глибина, і підтримка постійна, так само, як і фізичне навантаження, регулярність цих стосунків з Богом. Тобто це читання Його слова, це розмова з ним відверта, це прийняття Його відповіді, знову ж кажу, через слово, це перебування на природі, тобто спостерігати Його творіння.
Це є третя ключова складова. Оці перші три речі я можу одразу вам сказати. Фізична активність, сон і духовна активність.
Тоді, чи правильно я розумію, якщо якась складова, одна складова випадає, або фізична, або духовна, то не можна говорити про гармонію, про здорове життя, про те, що можна відновити цю гармонію в душевному стані, психічному.
Угу. Угу. Не можна. Абсолютно. Так. Це буде те саме, як ви намагаєтеся сидіти на стільці, на якому має бути в оригіналі три ножки, а однієї ножки немає. Уявіть собі сидіти на стільчику, на якому лише дві ножки. Ти маєш постійно балансувати, ти будеш постійно думати про те, як сидіти. Ти будеш постійно знаходитися в такому напівтривожному, такому напруженому стані. От. Є, звісно, генетика, яка на нас впливає. Сюди я включаю також наше виховання, різноманітні дитячі травми, але дуже багато травмованих людей насправді душевно здоровіше за тих, хто, в принципі, не сильно був травмований. От, але вони знайшли компенсацію саме в попередніх принципах. Дуже важливим є розуміння також здорового харчування. От, і принципів здорового харчування – це теж збалансований дуже, дуже важливий підхід, особливо таке серйозне ставлення до роботи кишківника. Тому що мозок працює у нас завдяки тому, що він споживає глюкозу і він споживає кисень. Але окрім цього всього, у нас є ще й вітаміни, від яких мозок залежить. Там, вітаміни групи Б, вітаміни там, вітамін Д і так далі. Наприклад, відомо, якщо у вас дефіцит заліза, або у вас проблеми з вітаміном В12, або у вас проблеми з вітаміном Д, це гарантує вам вже на 80% депресивний стан. От. Хоча жодних антидепресантів можна не призначати, просто відновити ці речі. А всмоктування вітамінів групи Б і заліза залежить від того, як працює кишківник. От. А якщо працював якісно кишківник, мають бути хороші там бактерії, яких у нас декілька кілограмів кожному. От. І після кожного важкого стресу у нас бактерії дуже сильно, склад бактерій руйнується, тому ми маємо їх відновлювати. Це кисломолочні продукти треба вживати і більше з акцентом на ряжанку, на простоквашу, а не на кефіри, наприклад, з вмістом грибків. А це такі речі, ну, щоб не деталізувати сильно, як пробіотики, споживати бактерії з інуліном та іншими олігосахаридами, які є їжею для бактерій. І тоді балансується робота і кишківника, і мозку. Це дуже тісно пов'язано. Це сучасні дослідження останніх років, дуже-дуже-дуже про це важливий наголос ми маємо.